Крути далі. А де, де ще один? Де болтик ще один? Ні, ні, болтик. Болтик, ти де сховав болтик? Ще один болтик. Та ні, не ключик, ще один болтик, дай мені. А ну встань.
Каже, ти не знаєш, то треба крутити.
А вон. Апа. Але вдаришся зараз, дитину.
Ти зроби так, щоб я не вдарився.
А ну дай мені. Ти маєш один, дай мені один. Крути далі.